В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Стали живим щитом між нами та окупантами. На Буковині попрощались з військовослужбовцями, які поклали життя на вівтар свободи та незалежності. Молодшому сержантові Сергію Собку останню шану віддали в селі Слобода. Із молодшим сержантом Юрієм Шимківим попрощались у Мамаївцях. Востаннє побував вдома в селі Мілєєве солдат Володимир Гакман. Вічна пам'ять та слава героям. На Буковині перевищено епідеміологічний поріг. Кількість хворих продовжує зростати. За яких умов можуть ввести у області локальний карантин та які прогнози епідеміологів щодо захворюваності на вірусні та інфекційні недуги – далі у сюжеті моїх колег.
Цього тижня Міністерство охорони здоров'я повідомило, у п'яти областях через зростання захворюваності на ГРВІ зафіксовано перевищення епідпорогу, у тому числі й у Чернівецькій. Відтак на Буковині можуть запровадити локальний карантин. У Центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, ситуація із вірусними та інфекційними захворюваннями складна.
Ми реєструємо одночасно і випадки кору, зростання випадків кору і зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Якщо казати про гострі респіраторні вірусні інфекції, то за останній тиждень ми зареєстрували понад шість тисяч п'ятсот випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. шістдесят відсотків серед захворівших становлять діти, які відвідують дитячі організовані колективи. Епідемічний поріг перевищено на сорок дев'ять відсотків.
Рішення про введення так званого локального карантину приймає обласна комісія з ТЕБ та ен ес. Проте для цього необхідна реєстрація значної кількості хворих.
Для того, щоб застосовувати карантинні обмежувальні заходи, необхідно, щоб протягом двох тижнів поспіль в області був перевищений в два рази епідемічний поріг.
Тобто близько тринадцяти тисяч хворих. Нині, окрім ГРВІ та грипу, на Буковині продовжує збільшуватись кількість хворих на кір, додає Юрій Падурару. Тож поки рано говорити про покращення ситуації.
Ми очікуємо продовження зростання захворюваності на кір і гострі респіраторні інфекції, оскільки Зараз створені сприятливі і погодні умови щодо гострих респіраторних вірусних інфекцій і щодо поширення цих інфекцій серед дітей.
Цьогоріч вже зафіксовано понад сто п'ятдесят випадків захворювання на кір.
До епідемічного процесу залучені половина громад Чернівецької області, тридцять сім населених пунктів Чернівецької області. Зареєстрований випадок смерті від кору у дитини, яка мала супутні і важкі захворювання хронічні і не була щеплена проти грипу. Все це свідчить про складну епідемічну ситуацію. По кору також у нас прогноз несприятливий на майбутнє, оскільки значна кількість дітей не щеплена проти кору і є високий ризик виникнення спалахів кору в дитячих організованих колективах.
Відтак фахівці радять переглянути ставлення до щеплень та принагідно отримати їх, адже це дасть змогу сформувати імунітет від вакциноконтрольованих недуг. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
чотирнадцятого лютого у світі відзначають Міжнародний день дарування книг. З цієї нагоди волонтери штабу «Українська команда» завітали до бібліотеки Чернівецького ліцею номер сім та передали учням різноманітну українську літературу. Подробиці далі. Українська книга – це справжній скарб. В Міжнародний день дарування книг, який у світі відзначають нині, чотирнадцятого лютого, волонтери штабу «Українська команда» подарували учням Чернівецького ліцею номер сім набір цікавої літератури.
До Міжнародного дня дарування книг ми хочемо передати ці книги вашій бібліотеці для того, щоб дітки навчались, щоб здобували знання, були розумні і щоб наша мова українська процвітала і була відома всім-всім нашим діткам.
Завдяки волонтерам та благодійникам бібліотеки поповнюються новими цікавими ілюстрованими книгами, які неабияк приваблюють юних читачів.
Ці акції, які ми організовуємо і завдяки батькам, благодійним організаціям, потихеньку ми нарощуємо свій бібліотечний фонд сучасною літературою. Намагаюся створити для дітей якомога кращі умови, принаймні, якщо вони не прочитають до кінця ту чи іншу книжку, але сидячи в такому приміщенні затишному та е, ошатному, вони все ж таки щось запам'ятають і ще раз захотять е, прийти до бібліотеки.
Дана ініціатива відбувається в межах акції «Українська книга українським дітям». В рамках неї волонтери штабу «Українська команда» передали учням сьомого ліцею набір із підручників та художньої літератури.
Ми завітали до Дня дарування книг. Міжнародного дня принесли українську літературу, українські книги, для того, щоб діти могли черпати знання з української книги, щоб книг було вдосталь, щоб кожна дитина мала можливість, мала змогу навчатись, навчатись українського і говорити про це своїм друзям та близьким.
Бібліотекарка Чернівецького ліцею номер сім з посмішкою на обличчі приймає подарунок і каже, ці книги нестимуть користь не одному поколінню.
Я е, впевнена, що ці книги знайдуть вірних собі друзів і принесуть масу-масу користі. Дуже, дуже цікаві і креативні.
Нагадаємо, напередодні до Міжнародного дня дарування книг волонтерський штаб «Українська команда» передав набір книжок також й учням двадцятого ліцею. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь. Служба безпеки зібрала доказову базу на колишнього губернатора Ростовської області Р Ф Василія Голубєва, який забезпечив фінансування військових підрозділів держави-агресорки, що воюють проти України.
Із початку повномасштабного вторгнення і до листопада дві тисячі двадцять четвертого року, поки перебував на посаді губернатора, Голубєв постачав російським військам зброю, безпілотники, сотні автомобілів, амуніцію, спецтехніку і спецобладнання для проведення так званої СВО. До безперебійного матеріального забезпечення окупаційних військ він залучив підпорядковані йому державні органи, спеціально створені фонди і підконтрольні громадські організації.
А для вручення цих, так би мовити, подарунків підрозділам ворожих збройних сил чиновник особисто виїжджав на тимчасово окуповані території України. Окрім того, губернатор організовував та забезпечував виплати різним категоріям учасників війни проти українців. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У заочно повідомили фігуранту про підозру. Жителя Дністровського району впіймали на гарячому. Попри заборону вилову біоресурсів, сорокадворічний буковинець за допомогою сіток упіймав майже сто тридцять раків та шістнадцять рибин різних видів з річки Дністер у межах села Кормань. Попередня сума збитків, завдана навколишньому середовищу, становить понад чотириста шістдесят тисяч гривень. Поліцейські за цим фактом розпочали кримінальне провадження. Проводиться досудове розслідування. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!